Схоже, E S L не збирається зупинятись і вирішили підняти планку. Офіційно анонсовано новий великий турнір з Counter-Strike під назвою I E M Atlanta двадцять двадцять шість, який відбудеться з п'ятнадцятого по сімнадцяте травня двадцять шостого року. Це не просто черговий турнір, це справжня подія, адже майданчиком для змагання стане Georgia World Congress Center, який знаходиться в Атланті, в одному з найбільших та найвідоміших конгрес-центрів С Ш А, який на час заходу перетвориться на кіберспортивну арену. І от мені цікаво, а чи вистачить взагалі глядачів, щоб заповнити всі місця цієї мега-арени? Адже Georgia Congress Center – це не просто одна з найбільших і найвідоміших конференц-локацій у С Ш А, але й важливий культурний, бізнесовий та туристичний хаб в Атланті. Заснований у сімдесят шостому році, цей простір став справжньою іконою міста і осередком для численних подій. Від великих міжнародних виставок і конференцій до спортивних заходів та концертів. Він є важливим центром для бізнесу і розваг у всьому південно-східному регіоні С Ш А, а його величезні площі здатні вмістити тисячі учасників, що робить його ідеальним місцем для проведення подібних масштабних подій. Анонс був опублікований на офіційних сторінках E S L і у соціальних мережах, що одразу викликало великий ажіотаж серед фанатів. Що цікаво, турнір стане частиною великого фестивалю DreamHack Atlanta, що додає йому ще більшого статусу. DreamHack відомий своєю атмосферою, величезною кількістю учасників та гостями з різних куточків світу. Тому подія в Атланті обіцяє бути не менш захопливою. Зараз немає точної інформації щодо формату турніру чи списку команд, але вже відомо, що запрошення будуть надаватися за рейтингом V R S, що дасть можливість найкращим командам світу боротися за головний приз. Це означає, що ми побачимо сильних гравців і топ-команди, які зійдуться в боротьбі за перемогу у серці С Ш А. Що важливо, цей турнір буде однією з наступних великих подій після I E M Chengdu і після I E M Кьольн. Адже двадцять шостий рік обіцяє бути спекотним для кіберспорту і особливо для Counter-Strike. І тепер американські фанати зможуть побачити найкращі команди віч-навіч в атмосфері, яка ймовірно стане однією з наймасштабніших в історії турнірів. Як на мене, це дуже амбітний і правильний крок з боку E S L, який дасть новий поштовх для розвитку американської кіберспортивної сцени. А Атланта має потужну фанбазу та історію великих подій, тому можна з впевненістю сказати, що I E M Атланта може стати одним із найяскравіших турнірів двадцять шостого року. Звісно, якщо пройде все так, як планується. Мабуть, Valve і E S L намагаються відкрити нові горизонти для Counter-Strike і роблять усе для того, щоб кіберспортивні події стали доступними для фанатів абсолютно по всьому світу. І цей турнір в Атланті може стати ще одним доказом того, що кіберспорт повинен бути всюди, де є його шанувальники.